Сьогодні роковини кривавого теракту в Оленівці. Україна вперше на державному рівні вшановує пам'ять українських захисників та захисниць, добровольців та цивільних, які загинули в російському полоні. Саме вночі проти 29 липня 22 року Росія скоїла один із найжорстокіших злочинів проти українських військовополонених на території виправної колонії Оленівка на окупованій Донеччині. Окупанти підірвали будівлю, де утримували полонених оборонців Азовсталі. Тоді загинуло щонайменше 53 українських воїнів, 130 були поранені. Кілька годин керівництво колонії не пускало медиків до постраждалих і лише за 5 годин після вибухів та пожежі дозволило евакуацію. Світ засудив цинічні дії росіян. Місія ООН розпочала розслідування, але в січні 23-го року була розпущена. Трагедія в Оленівці стала символом системних російських воєнних злочинів, розстрілів, катувань, принижень, сексуального насильства, позбавлення доступу до медицини та їжі. Сьогодні день пам'яті страчених і загиблих у полоні. Це пам'ять про тих, хто до останнього залишався нескореним. Нагадування світу про злочини, за які Росія мусить бути покарана, і про тисячі тих, хто досі залишається в російському полоні. У багатьох містах і селах сьогодні згадують закатованих росіянами українських бранців. Відбулася велелюдна акція і на Майдані Незалежності в столиці. Прийшли й самі азовці і родини військовополонених. Було також багато молоді. Серед загиблих в Оленівці і Дмитро Букарьов та Сергій Павліченко. Про воїнів-героїв, яких пам'ятатиме Україна завжди, їхні родичі розказали нашим кореспондентам.
Це Азовсталь, ось прям там він стоїть такий вже зморений, бачиш, змучений. І ось це також з Азовсталі.
Простий, скромний, сором'язливий. Русудана з теплом згадує свого чоловіка-героя Сергія Павліченка. Юрист за освітою, став на захист країни 2014-го. Азов був близьким йому по духу, згадує жінка, тому й не здивувалась вибору чоловіка, адже він брав участь у Революції Гідності. Родина жила у Запорізькій області, чоловік боронив Маріуполь. Коли Сергій вже був на Азовсталі, Русудана в цей час в Абхазії на похороні тата. І повернутися до України змоги не мала. А вдома в Україні чекало двоє дітей.
Я настільки була впевнена, що він знайде зв'язок, він знайде, як мені повідомити, написати. Він ще найближчі такі побратими, да, хлопці виходили і давали нам, як це сказати, якийсь меседж, плюс, все добре, живі.
Сергій Павліченко мав позивний «Броня», був командиром ремонтної роти «Азову», брав участь у Широкінській операції, у боях за Мар'їнку та Красногорівку, а далі Маріуполь, Азовсталь, полон.
Останнє повідомлення вже такого зразку, як я вже не можу, кажу, пожаліюся тобі. Їжа, кажу, я не можу. Він такий, він ніколи не жалівся. От настільки все в собі тримав і нас опікав, кажу ж.
А це каже, я не можу, каже, я так мрію про ложку цукру.
За деякий час дружина дізналась про теракт і побачила прізвище коханого у списках. Побратими згодом підтвердили те, у що жінка відмовлялась вірити. Її Сергій спав у самому епіцентрі вибуху, згорів живцем у бараку в Оленівці. У Русудани з речей коханого лишились капці, які вона забрала до Черкас, коли переїздила з родиною із Запорізької області.
Оце як їх привезли, такі ми їх бережемо, не знаю. Ну, лежать, як наче, знаєш, звідти згадка. Більше нічого взагалі.
Ми всіх цих хлопців, так як я тут працюю майже 40 років, я їх всіх знаю як активних читачів.
А це в одній із бібліотек Черкас створили куточок полеглих у цій війні захисників, які без книг не уявляли свого життя. І серед них страчений в Оленівці заступник командира окремого загону спеціального призначення Національної гвардії України «Азов», легендарний Білотур Дмитро Букарьов.
Він дуже любив читати і історичне, він читав фантастику. Враження таке було, що людина хотіла охопити абсолютно все, і він читав швидко.
Побратими про нього казали, що фартовий і безсмертний. Дмитро воював з 14-го року, не міг стояти осторонь після окупації росіянами Криму. Захищав Маріуполь, брав участь у ризикованих операціях, зокрема і коли вже був на Азовсталі, розповідає його сестра Тетяна. Дмитро Букарьов був одним із засновників артилерійської розвідки і артилерії Азову. До самого виходу в полон тримав зв'язок із сестрою.
Я розплакалася, написала, що я не хочу, щоб він йшов в полон. А він написав, що це єдиний вихід, що ми несемо такі втрати по 60 людей в день, що це єдина можливість зберегти життя пораненим і важкопораненим.
А 29 липня стало відомо про підступний теракт росіян. Тетяна побачила прізвище брата дев'ятим у списках загиблих, але до останнього сподівалась, що його разом з іншими командирами кудись перемістили.
А потім, коли був обмін, і мене всі вітали, що командирів повернули, бо це був дуже гучний обмін і дуже багато інформації було. Мені важко було казати людям, що Діму не повернули. Він взагалі знаходився буквально біля самого епіцентру вибуху, шансів там не було вижити.
Тоді у ніч з 28 на 29 липня 22-го окупанти вбили понад півсотні захисників Маріуполя. Росіяни підірвали барак в окупованій Оленівці, куди напередодні привезли майже 200 полонених українців. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ICTV, Єдині новини.